Пісня «Що я віддам тобі». Як завжди, на початку з Христиною просто її заспіваємо, а потім я поясню, що я грав.
Що я віддам тобі, ти ж мені все віддав, віддаю тобі славу, свого серця спів, життя віддаю тобі, життя віддаю тобі.
Отже, по акордах. Перша лінія. Що я віддам тобі? Три акорди. Це звичайні три акорди: до мажор, фа мажор і соль мажор. Але дивіться, тобто фа мажор ми звикли брати ось так. Я зробив трошки заміну без баре і обернення фа мажор. Дивіться, яка позиція. До мажор, ну, зрозуміло. Що я віддам? Отже, фа мажор я беру таким чином. Третій палець, третій лад, п'ята струна, четвертий палець, третій лад, четверта струна, другий палець, третя струна, другий лад і перший палець, друга струна, перший лад. Отже, така. І не граю ноту мі, тобто шосту струну. Це фа. І тепер цей акорд, якщо ми через лад посунемо, буде акорд соль. Отже, що я віддам тобі. Потім друга стрічка йде так. Ти ж мені все віддав, на мі мажор закінчується. І тепер ля мінор, але септакорд, тобто я не притискаю цей пальчик. Віддаю тобі славу. Знову фа мажор. Потім свого серця спів, тобто соль мажор і до мажор. І знову фа, соль і до. В принципі, це все. І на кінець я лише хочу показати, що це досить типові акорди в такому плані, що перша ступінь – це до мажор, завжди четверта ступінь, п'ята ступінь. Вони якби дуже часто зустрічаються. І тому це просто ще один варіант, як брати фа мажор без баре, соль мажор без баре, наприклад. І вам буде зручно. Грайте!